В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, друге свято нового церковного року, свято Воздвиження Хреста Господнього, яке ми в цьому році відзначаємо вперше за довгий тривалий час, за майже сто років, чотирнадцятого вересня, в ту дату, як воно було свого часу встановлене спочатку в Єрусалимській церкві, а потім в церкві Константинопольській, від якої ми прийняли християнську віру. Сьогодні, в цей день свята, коли ми бачимо хрест посередині церкви, поклоняємося, схиляємося перед Хрестом, який є знаряддям нашого спасіння, знаряддям перемоги Ісуса Христа над смертю і над гріхом нашим, і головним його наслідком смертю. Ми в цей час замислюємося над тим, що це означає для нас. Адже кожне свято, яке ми святкуємо, має своє історичне коріння, тобто якісь події призвели до того, що щось відбулося, а ми живемо через багато століть вже через після тих подій. І от питання, яке це значення має для нас сьогодні. Свято Воздвиження Хреста пов'язане з віднайденням Хреста, з подією, яка сталася триста двадцять шостого року в Єрусалимі, коли мати імператора Костянтина, першого римського імператора, який навернувся до християнства і проголосив себе християнином, його мати, яка вже була до того християнкою, відрядила і сама поїхала, і відрядила експедицію для того, щоб віднайти ті, ті місця, де ходив Христос, де, власне, він помер і воскрес. Цікаво і, можливо, парадоксально для когось, бо сьогодні ми, християни, православні християни, так любимо, так багато з нас, хто любить паломництво. І до війни, до ковіда це було і у нас в Україні дуже популярно, особливо в ці от часи, пов'язані з святом Воздвиження часто або з Пасхою. Перші три століття християни зовсім не цікавилися тою священною топографією. Тобто, де там саме то відбулося, де та Голгофа, де печера Воскресіння, де той хрест. Якось перші три століття це християн не займало їхні уми. І ось тут нам потрібно з розсудливістю і е, обережно оцінювати і те, що відбувалося, те, що відбулося, те, що зараз відбувається. Тож, е, події віднайдення Хреста І всіх тих святих місць, до яких потім вже з того часу зразу в четвертому столітті вже масово пішов потік паломників. І Єрусалимська церква набула такого значення, якого вона ніколи не мала до четвертого століття, до віднайдення цих святих місць. В ранньохристиянські часи ми часто хочемо бачити ідеал, ідеал нашого християнства, адже, власне, коли, як не в ті часи, коли жили безпосередньо ученики Ісуса Христа, апостоли, коли, як не в ті часи, бачити нам справжній приклад живої віри. Це часи мучеництва, часи такої горіння живої віри, палкої віри, часи написання Нового Завіту, коли от люди могли чути живий голос учеників Христа, читати написані безпосередньо ними рукописи, які вони писали, послань чи Євангелій. І, звісно, в усі часи християни так чи інакше орієнтуються на ці, на первісну церкву, на ранню церкву і намагаються побачити там певні взірці для свого життя і для церковного устрою. І ось часи змінилися. Римська імперія, яка до цього була гонителькою християн, стала на бік християн. І не все тут було в цій історії добре з плином часу, адже, зокрема, ті, хто були гнаними, часто перетворювалися потім самі на гонителів, починали утискати інших. Але в цій, в цей ранній час, звісно, було теж певне горіння, певне палке бажання і, зрозуміло, бажання, таке людське бажання знайти, де ж то було насправді. Ось така цікавість, наша людська цікавість, яка, власне, для спасіння нашого не є важлива. Адже будемо ми на тому місці чи не будемо ми на тому місці, в християнській вірі немає такого певного принципу, <clears throat> як в деяких інших релігіях, як то обов'язковість священного паломництва. Тож це абсолютно не, не значить, треба чи не треба. Але воно може бути. І оскільки Господь наділив нас розумом, який прагне пізнавати, то це прагнення пізнати історію, прагнення пізнати витоки, прагнення знайти, де ж воно таки то відбувалося, і тим самим підтвердити ще раз справжність того, що описано і що проповідується. Ось це є цінно. І це не треба відкидати теж. Тобто воно не всім потрібно, але тим, кому це цікавить, кому це потрібно, Я думаю, що і Господь це вітає. І знаком того, що, напевно, Господь це таки вітає, стало те, що відбулося тоді в Єрусалимі, коли було після от тої експедиції віднайдено хрест, віднайдено Голгофу, віднайдено печеру Воскресіння, і було влаштоване велике свято. Чому Воздвиження ми називаємо не знайдення хреста, а воздвиження – це значить підняття та воздвигнути хрест. Адже через велику масу народу, яка приходила тоді, дізнавшись, що хрест знайдено, то не всі могли фізично підійти. Хрест піднімали так, щоб до нього люди схилялися, щоб прославляли, щоб молилися і приймали Боже благословення. З того часу починається бурхливий розвиток Єрусалимської церкви. Далі доля хреста була непростою. Тут не зараз не місце вдаватися, бо проповідь це не може бути лекція, розповідати <clears throat> достеменно і чи досліджено воно достеменно, це теж велике питання. Але принаймні ми, принаймні ми знаємо, що та єрусалимська частка хреста, який був потім розділений на певні частини, потерпала потім після війни Візантії з персами в сьомому столітті, його свого часу забрали перси, потім імператор Іраклій в сьомому столітті, в першій половині відвоював, привіз це в Константинополь, і ось в Константинополі з'явився це велика частина древа Хреста Господнього. Відтоді свято Воздвиження, яке було, <coughs> було святом церкви Єрусалимської, стало також урочисто відзначатися і в церкві Константинопольській, а від того і по всьому православному світу від Константинополя. Саме хрест розділений на багато частинок. Вже от тут певний теж парадокс можна побачити. Бо коли ми прославляємо хрест, ми зображаємо форму хреста. Тобто або на собі знаменуємо себе хрестом, або зображаємо його на наших різних, там, на іконостасах, носимо на собі на грудях як знак перемоги Христа і знак нашої приналежності до Божого народу. Зображаємо в себе в домах, на іконах і так далі. Тобто форма хреста для нас є тим символом, який вказує нам на перемогу Христа над смертю. І водночас розділений на частки, на незліченні частки той хрест, який був віднайдений, виходить, вже втратив форму, а залишив тільки матерію. Так що сьогодні ці маленькі часточки хреста можна знайти в деяких храмах, зокрема у нас в цьому хресті, який стоїть для поклоніння зараз, в капсулі такій у підніжжя ніг Спасителя теж маленька частка дерева Хреста Господнього. Так само, як і на іконі поруч Воздвиження, і на тому хресті, який нам подарував блаженніший митрополит Володимир, теж капсула у підніжжя Спасителя містить напис французькою мовою, що там знаходиться частка чесного древа Хреста Господнього.
Ми шануємо, перш за все, Бога, який спас нас через свою смерть на хресті. І от, шануючи Бога, ми звертаємося до тих образів і до символів, які зв'язують нас, роблять оцей зв'язок між нами теперішніми і тими подіями, які зробив Бог. Оце властивість символа – пов'язувати дві реальності, зв'язувати між собою те, що інакше знаходиться на відстані, в часі, в просторі, в сенсах. Ось за допомогою символів ми зв'язуємо воєдино декілька оцих розрізнених реальностей. Так що через зображення Христа, через знаменування себе Христом, через схиляння наше, таке вшанування Христа, ми тим самим шануємо те, що зробив Бог для нас в своєму Сині, те, що Він нас спас. Наше спасіння, браті і сестри, це великий подарунок. Це великий подарунок Бога, який ми не заслужили, якому, за який ми маємо бути вдячні і маємо далі відповідно до цього жити. І третє, що я хочу сказати сьогодні, після того, як ми казали про це раннє християнство і пошуки місць, паломництво і форму Христа. Третє, що хочу сказати, це те, що як теж Господь трансформує певні образи, там, символи, які були жахіттям для людської культури, трансформує їх в перемогу і в певну символ надії. Адже що таке був хрест? Це не просто було знаряддя смерті, це було знаряддя саме такої мучительної смерті, це символ такого катівництва, римського катівництва. Бо не всіх розпинали на хрестах, а тільки тих особливо таких, ну або особливо злісних таких злочинців, або коли треба було залякати якомога більше народу, щоб такого не робили. Ось повстанців Римська імперія розпинала на хрестах. Поруч із хрестом ті два, яких ми звикли називати розбійниками, це скоріше повстанці. Так римляни їх називали, розбійники, і розпинали для того, щоб люди не піднімали повстання проти римської влади. Ось це знаряддя катівництва, воно жахливе. От сьогодні подекуди в Україні, на Західній Україні, в деяких замках можна знайти музеї, де є такі різні машинки, приспособи для тортур. І якщо там от побувати, це справляє таке, ну, гнітюче, жахливе враження, до чого людина могла дійти в своїх вигадках, як знущатися над іншими. То ось і хрест для людей тоді, дві тисячі років тому, був таким образом, який лякав. Ось до чого дійшли завойовники, щоб знущатися над людьми. Вони вигадали таку смерть.
Тепер ми зовсім так його не сприймаємо. Зовсім не сприймаємо. Але ми маємо розуміти, що е, от в піснеспівах, зокрема сьогоднішнього свята і все, що стосується Хреста, ми оспівуємо хрест як знаряддя перемоги, як зброю перемоги, зброю миру, зокрема в кондаку. Тож як от перемагає Христос? Христос перемагає не за допомогою мінометів, кулеметів, ракет чи чогось ще. Христос переміг за допомогою хреста. І коли сьогодні нам потрібно, інколи буває, захищаючи, винятково захищаючи своїх ближніх, нашим воїнам доводиться брати в руки зброю і її застосовувати, і без цього, на жаль, сьогодні ми не можемо захиститися. Все ж таки потрібно пам'ятати, що та головна зброя Христа, зброя миру, це є хрест. Це є його віддача себе на смерть. Христос переміг там, де Він каже, сила моя в немочі звершується. І ось наша особиста перемога може бути тоді, коли ми себе теж на свій хрест віддамо, як каже Господь, що хто не візьме свій хрест і не йде за мною, так, не може бути християнином. Різний він у кожного з нас свій хрест, різне покликання. Але без цієї от віддачі себе не буває християнства. Так що свято таке, як де нам є над чим замислитися з вами сьогодні. Дай Боже нам з вами сил перемагати, перемагати з Христом, перемагати миром, любов'ю і правдою. Амінь.